Всіх вітаю, дорогі друзі! І сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій, хоча це ні, це не зарядний пристрій, це блок живлення від китайців і бренду M Z M W на півтора кіловата п'ятнадцять вольт. Тобто сто ампер він може видати. Сумніваюся, що він таке видасть, судячи з тестів, які я бачив, але ми будемо його використовувати десь ампер на шістдесят і при чотирнадцяти і чотирьох вольтах для зарядки акумулятора. Він має вхід двісті двадцять три клеми і два входи плюс-мінус, досить таки непогані клеми, ну я думаю, на сто ампер вони повинні бути. Також два регулятори, один на вольти, інший на ампери. Зверху все розписано. Також він має що? У нього ще два кулера ось таких, це п'ятдесятки, досить шумні, на них подається чотирнадцять вольт і воно не регулюється ніяк, тобто треба буде додавати резистори, щоб понизити вольтаж і знизити обороти. Також цікаво, як буде охолоджуватись. Зараз вони на видув стоять. Мене цікавить на вдув охолодження, там ми потім подивимося термометром інфрачервоним, як воно гріється чи ні. Після модифікації і так, і так, закритою кришкою, тому що продув тоді кращий, ніж коли відкритий. Давайте розберемо тут, в принципі, три гвинтика і подивимося, що всередині. Що ж, давайте знімати цю кришку захисну і подивимося, що китайці нам тут нагородили. Що ми бачимо? Ну, зразу кидаються дві великі банки конденсаторів, вони наче на двісті вольт, я дивився, хоча тут двісті двадцять. Можливо, цей трансформатор щось трішки понижає, бо він гріється. І оцей діодний міст також гріється. Тож це у нас вхідна лінія, я так розумію, йде. Можливо, там пониження до двохсот вольт йде, або навіть менше. Великий трансформатор, ну, кіловат точно він видає, я думаю, можливо, трішки більше. Великий дросель, там у нас ось вихідні транзистори, а от там у нас вхідні стоять. Не знаю, що за модель, там досить погано видно. Купа своїх трансформаторів іще в них, купа шунтів, не знаю, на що вони. Так що оця штука у нас саме більше гріється. Як бачите, радіатор у нас в ту сторону. Тобто, коли продув, повітря, мені кажеться, краще буде йти, аніж коли повітря вдується. Ну, ми перевіримо це після модифікації, як воно буде. Мені сподобалось те, що тут е, радіатор на продуві на транзисторах. Вони зовсім майже не гріються, це досить добре. Тобто з ними проблем не повинно бути. Ну, я тестував при кіловаті, поки що, іншу модель. Подивимося, що скаже ця. А що нам потрібно, значить, для модифікації? У мене є ось таке термореле на сорок п'ять градусів, я його десь на цей діодний міст прикріплю, і воно буде спрацьовувати, коли воно буде нагріватися. А коли не буде грітись, буде вимикати. І два отаких, значить, у мене резистора на тридцять три Ома. Я їх підключу до наших кулерів, десь візьмемо живлення звідси, тому що там у нас є два конектора тут, але я не знаю, як ми на один термодатчик підключимо два контакта. Тому краще кинути додаткове, тим паче, що у нас завжди буде живлення ось тут чотирнадцять вольт, як і там. Отже, приступаю до переробки. Я думаю, покажу вже, як воно буде готове, і почнемо тестувати спочатку на вдуві, там хвилин десять-п'ятнадцять, потім воно охолониться, потім перекину ці кулери містами, і потім будемо дивитися вже на вдув. Будемо термометром, я, мабуть, десь ось тут оцю кришечку відігну, щоб можна було просвітити, бо не думаю, що через ці отвори я нормально достану нашим термометром. І подивимося, що краще. Казали, що гріються мікросхеми в такі зарядки. Не знаю, я перевірив усі мікросхеми. Найгарячіше місце це ось це і оцей трансформатор. Чому він гріється, не ясно. Можливо, все-таки тут у нас вхідний якийсь каскад понижаючий, можливо, через це. Так що приступаємо до модифікації і повернусь, коли вже буде все готово. Отже, переробив я зарядочку, додав термо, такий термодатчик, не датчик, термореле на сорок п'ять градусів. Додав ось тут два резистора на кожний вентилятор, воно своє, і в них один плюс. Ну і кинув от плюс з мінусом на наші клеми, щоб постійно була напруга звідти, бо все-таки на один оцей, мабуть, проблемно буде підключати. Перевірив трішечки, ну оцей діодний міст, він гріється до ста п'ятдесяти градусів, в нього температура робоча по даташиту. Він десь до ста нагрівається, після того вмикається у нас охолодження. Поки що стоїть на виду, вдує, в принципі, непогано. Взяв з іншого я, значить, нашого зарядного ось таку кришку, тут вже вирізано іззаду, тобто можна буде встановити і з цієї сторони міряти ось таким ось термометром. Це у нас Аненг якийсь там, який там двісті перший. Він більш-менш міряє коректно, скільки от зараз тут у нас шістнадцять градусів, прохладно. <laughs> Тож будемо дивитися, наскільки гріється. Тут у нас зараз показує двадцять п'ять, ось тридцять градусів. Ну, звісно, у нас воно ще блистить, відбиває, тобто воно трішечки буде похибка. Акумулятор уже підключений, двойні дроти, я вже налаштував чотирнадцять і чотири вольта і шістдесят з копійками ампер, там шістдесят нуль три, щось таке. Зараз тоді я оце все закриваю. О, ось так воно повинно бути закрито.
І почнемо тестування, увімкнемо, подивимося, як воно працює, подивимося ампераж і будемо міряти температури. А потім я ці кулери десь хвилин десять потестую, якщо не буде дуже високих температур. І потім я їх просто переверну, щоб вони видували повітря, і потім також почекаю, щоб воно охололо, і будемо тестувати вже на видуві, тому що мені здається, що видув все-таки краще. Хіба що е, оцей трансформатор маленький, він гірше при видуві охолоджується, так як там у нас все-таки закриває оця вся частина, і сюди повітря не дуже доходить до нього. А на вдув, можливо, буде краще. Побачимо, результати скоро буде видно. Отже, все готово для того, щоб тестувати. Зараз у нас нема ніякого навантаження на зарядне. Давайте подивимося там, наприклад, ось діодний міст двадцять шість градусів, ось трансформатор у нас двадцять чотири, цей трансформатор двадцять шість, і отут у нас є ще транзистор двадцять чотири. Поки що нічого немає. Так, вмикаємо зарядне і пішло у нас шістдесят один, шістдесят два ампера. Так пішло. Тобто вісімсот ватт. Давайте дивитися, як воно почне грітися. Ось двадцять вісім градусів, так, ось у нас двадцять дев'ять. Реле на сорок п'ять градусів, але спрацьовує воно чомусь на, а, вже коли до ста нагрівається. Діодний міст, ну, у діодного моста, наскільки я знаю, температура сто п'ятдесят, так що нам це не критично. Отже, дивимося. Зараз я, а, десять хвилин приблизно, а можливо десь п'ять навіть потестую. І подивимося через п'ять хвилин, які у нас будуть результати вже. І чи буде так гарно, а може все-таки на видув краще. Отже, пройшло десь п'ять хвилин, чуть можливо більше. І давайте замірювати. Тут у нас ось тридцять два градуси, двадцять п'ять і ось тут двадцять шість. Ще ось трансформатор, двадцять градусів. Хм, я здивований, що нічого не гріється. Ну, будемо рахувати, що в нас тут прохолодно, тож воно б градусів десь на десять-п'ятнадцять було б гарячіше, тобто десь градусів п'ятдесят. Якщо по повітрю, то ось тут у нас трішки тепленький, а тут зовсім холодне йде повітря. Цікаво будуть, які результати, коли я вентилятори ці все-таки переверну. У нас такі йде шістдесят ампер, ось вісімсот ватт. Ну, якщо рахувати, що це сто амперна зарядка, навіть сто десять вона, мабуть, потягне. Треба враховувати, що тут все на максимум викручено з Китаю, тобто було п'ятнадцять і три вольта і сто ампер викручено. Мабуть, тестували все-таки їх. Тож, зараз я вимикаю, перевертаю вентилятори на другу сторону, чекаю, поки воно трішки охолоне, і ми ще проведемо один тест на видув. Подивимось, чи є якийсь результат, чи зміняться цифри, чи ні. Перевернув я наші кулери, залишились ці штучки, вони поки що не потрібно. Зараз у нас також вимкнена зарядка. І по температурам давайте подивимося так, наприклад, он там двадцять сім градусів, тридцять, Тут у нас двадцять шість, тут ось скільки у нас де там двадцять два. А, ну, оцей радіатор, як я зняв кришку, був досить гаряченький, тобто градусів сорок був. Подивимося на видув, бо на видув його буду продувати прямо, тобто по всій площі, ніж на вдув. Що ж, вмикаємо в розеточку, дивимося. Навантаження пішло. Дивно, що зараз шістдесят два ампера, а потім десь до шістдесяти падає. Тобто, можливо, є якийсь навіть регулятор в цій зарядці, який регулює струм від температури. Так, от пішло в нагрів у нас. Уже так, де там той діодний міст? Десь там от тридцять три градуси, він поки тридцять два. Тут у нас трішечки все почало грітись. Ну, та ж суть. Чекаємо десь п'ять-шість хвилин і подивимося на температури вже в цьому варіанті. Пройшло п'ять хвилин, можливо, трішечки більше. Давайте заміряти температури. Так, у нас тут тридцять чотири, бачу, градуси, трансформатор тридцять п'ять, сорок два транзистор. Хм. І двадцять шість оцей трансформаторчик. Повітря, ну, отут трішечки тепле, так само, як і тоді було. Ось тут холодне у нас іде. Тож, дуже великої різниці наче немає, але все-таки, мені здається, що на видув все-таки трішки краще охолодження в цих блоків живлення, тому й ставлять, можливо, їх на видув. Ну, я ще для себе потестую, але деякі результати все-таки у нас, як ми бачимо, вже є. Зарядка ось іде, приблизно вісімсот ватт в цей акумулятор вливається. Я думаю, що більше нема сенсу, тим паче, що я буду для себе використовувати одинарний такий десятиквадратний провід. Це для тесту. Двойний, цей можна і сто ампер. Тож, такі от результати. Оці клеми теж гріються, якщо поміряти. Ну, зараз не гріються, але я тестував, вони гріються. Тобто, все в приблизно сорок градусів, якщо буде тепліше, буде градусів на п'ятнадцять-двадцять воно все гарячіше. Тобто приблизно десь під п'ятдесят-шістдесят градусів воно буде так грітись. Це з урахуванням того, що вентилятори в нас понижені на обертах. І, звісно, вони не такі шумні, тому що досить шумна ця штука, тим паче, якщо воно буде в приміщенні стояти. Отже, ось такий невеличкий тест. Буду на цьому я з вами прощатись, дорогі друзі. Якщо сподобалося, підтримайте лайком. Якщо є якісь о, пропозиції щодо того, як можна покращити роботу такого блока живлення, то пишіть, буду радий. І бережіть себе. На все добре, до наступних відео.